38-річний офіцер-розвідник Олексій Абдурахманов пішов у АТО добровольцем. За майже 2 роки служби брав участь у гучних та небезпечних військових операціях, більшість з яких висвітлювалась центральними каналами та набувала широкого розголосу. Одна з них – операція з порятунку бійців 25-ї десантної бригади, які під час штурму Шахтарська потрапили під обстріл бойовиків. Частина підрозділу вийшла, частина залишилась у небезпечному положенні в оточенні ворога.
Мы одной разведгруппой прорвались туда в тыл, в Шахтерск, к сепаратистам. Вот, собрали оставшихся в живых, их было 13 человек, и мы их оттуда вывели.
Ще один епізод у військовій службі Олексія Абдурахманова – страшні бої на Дебальцевському плацдармі, що сколихнули Україну взимку 2015-го. Наш земляк разом з двома розвідгрупами штурмували населений пункт Логвіново. Це село стоїть на Дебальцевській трасі. Аби перекрити її, вороги не шкодували сил.
Там очень тяжелый был штурм. Получилось так, что наша пехота вынуждена была отойти, а две наши разведгруппы туда заскочили, нас с трех сторон зажали, вот, и мы там вели бой. Мы вызывали огонь на себя, накрыла нас артиллерия, я тогда заработал очень тяжелую контузию. Вот. После этого эвакуировали меня в госпиталь. Ну, сейчас все нормально.
Про звитягу земляка писали у місцевій газеті «Іскоростень». Будучи тяжко пораненим, Олексій Абдурахманов продовжував керувати боєм до тих пір, поки не вивели усіх бійців. Указом президента України номер 108 старший лейтенант Олексій Абдурахманов нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. У Коростені його номіновано на звання «Гордість міста» в номінації «Громадянська позиція» категорії «Герой нашого часу». Сам же Олексій Абдурахманов стверджує, що просто виконує свою роботу.
Я кадровый военный, меня учили защищать Родину. Вот, знаете, когда-то был фильм такой старый, советский хороший фильм, называется «Офицеры». Вот, там была в этом фильме очень хорошая фраза. Есть такая профессия – Родину защищать. Вот. Меня учили на эту профессию.
А я вот, представьте, всю жизнь гордился своим делом. И отец моим гордился, и дед. Но другие богатством гордились или знатностью, а мы – профессией.
А что это за профессия?
Родину защищать. Есть такая профессия взводный.
Если бы в свое время мы не смогли остановить вот все то, что там творится, вот, то на Донецкой и Луганской областях это не закончилось бы. Были планы с той стороны. Вот, взять всю Украину, кроме западных областей. Вот.
А откуда така інформація?
Ну, от разведки такая информация.
Олексій Абдурахманов є потомственним військовим. Його дід воював у роки Великої Вітчизняної війни. Кадровим офіцером є його батько. За плечима самого Олексія декілька військових закладів.
После 9 класса 4 школы я ушел в Суворовское училище. Закончил Суворовское училище, затем военное училище. Учился в Одессе на аэромобильном факультете. Затем служил в 95-й десантной бригаде. В 2001 году я ушел с армии. Вот так жизнь сложилась. Вот, работал здесь на железной дороге. Ну, затем, когда пришла беда на нашу родину, пошел добровольно отдавать долг родине.
У зоні АТО чоловік вже майже 2 роки. За ним зберігається робоче місце на залізниці у воєнізованій охороні, куди він планує повернутись, але лише по завершенню війни. А поки що лише короткі відпустки, під час яких чоловік гуляє рідним мирним Коростенем, зустрічається з друзями та знайомими, проводить час з родиною.
У меня есть семья, жена, дочка, родители. Они меня ждут, переживают, естественно. Не мы герои, которые там. Научиться воевать, вот, перестать бояться смерти, ну, это не тяжело. А вот здесь ждать, переживать, плакать по ночам. Вот. Ну, я считаю, что герой – это наши семьи, те, кто нас ждет.
На момент зйомки офіцеру-розвіднику Олексію Абдурахманову за декілька днів знову на схід. Не дивлячись ні на що, настрій бойовий. Хтось же повинен захищати батьківщину, говорить чоловік.